За півтора роки правильного сніданку ми вам запропонували більше сотні смачних десертів. Сьогодні до нашої колекції додам іще один, і він буде особливий. Пряна та кремова страва. Ідеальні енергетичні ласощі для холодної зими. Тож готуємо сьогодні запечений імбирний шоколад. Починаємо. Отже, я влаштував парову баню і сюди наливаю в миску 100 мл молока. Молоко трохи підігрілось і туди кладемо чорний шоколад 125 грамів або одна плитка. Беремо лопатку і потроху перемішуємо. Отже, шоколад розтопили, молодці. Беремо миску, ставимо на дошку. Сюди додаємо 50 мл вершків. І мішаємо. Так, є. Тепер беремо стручок ванілі, розрізаємо навпіл. Мені потрібно лише насіння. І швиденько перемішуємо. Суміш у нас вже не гаряча, а тепла, тому можна вже додати 3 жовтки. Таким чином вони у нас не зваряться. Оп, розмішуємо вінчиком. Далі мені потрібно лише одна чайна ложка цукру. Мішаємо. І якщо шоколад стимулює виділення гормону щастя, серотонін, то імбир має антисептичні властивості і додає неабиякої енергії. Додаємо в суміш, перемішуємо. Наша солодка суміш готова, час наливати її у формочки. Ну, а тим часом ми розігріли піч до 140 градусів, запікаємо наш десерт 50 хвилин. Для ранку цей час мине непомітно. Поїхали. Ну, ось наша смакота. Зверху посипемо цукатами, прикрасимо їх. Все, важлива деталь. Цей десерт треба подавати холодним. Спробуємо. О, зверху хрустка скоринка, а всередині начинка м'яка. Це велике шоколадне щастя для дорослих і дітей. Спробуйте ви.